Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 15 квітня 2024 року. І сьогодні я, бачите, сховався за таким здоровим пристроєм. Це у нас комбайн SilverCrest, то нова така модель його. Така сучасна, здорова, тут з вагою, ну, зі всім, всі дуже таке моцне, все таке дійсно береш в руки, ну дуже тяжка штука. Відповідно, скажімо, робота мала би бути, ну, такою конкретною, довготривалою і все таке. Це SilverCrest SKMK 1200 C2. Все було б добре, якби не було, скажімо, таких прикрих, прикрих речей, як, от, скажімо, привідна муфта. Привідна муфта, певно, хто вже має, скажімо, такий пристрій, то, певно, з тим вже має справу. Тому що, покажу ближче, бачите, є привідна муфта у нас з пластику сама стоїть, всередині стоїть така, чи то сплав, чи то якась латунь, не знаю, щось таке жовтеньке, схоже на латунь. І ось воно дало тріщину, після того зламалося, вже виходить, з ладу вийшла сама пластикова частина, ну і от бачите, все, тріщина, тобто воно крутитися не може. Вал у нас іде такий звичайний, дві лиски, нічого складного, нічого не фіксується, просто йде в натяг, сідає повноцінно і мало би працювати. Але ж попрацювала, судячи по всьому, недовго. І хочу вам сказати, що сама оця от металева частинка, вона вже розбита, тобто її просто не то, що там, ну, так відбулося, перегрузили і воно лопнуло. Але ж вона вже розбита, тобто розвальцована, там вже не лиска, там вже одна лиска, а друга вже кругляк вийшов такий, якщо побачите, отако зблизу, то певно комусь щось, можливо, скажімо, стане ясно. Ну, в принципі, якщо є проблема, то ви, безумовно, розуміючи цю ситуацію, вже будете звертатися так, як взяти її ніде. Зазвичай цей виробник, ну, постачає запчастин дуже мало. Це Польща, да, і навіть не то, що в Україні, в поляків їх так само немає. Ось. Ну і люди звернулися до нас, безумовно, нам прийшлося переробити, зробити своє рішення. Тобто, да, немає всередині ніякого металу, але ж частинка, там би, якщо отак от ми будемо ставити, я спробую тако показати, да, тобто частинка пластику у нас виходить більше навіть, ну, чим, от, скажімо, повністю це. І крім того, ми зробили стінку всередині, хто вже, якщо щоб, ну, трапиться і будете придбати в нас цю от втулочку, ви побачите, що саме тіло у нас, воно доволі, доволі таке моцне. Тобто це все, де сідає на лиску, воно все, це все пластик. Повноцінний пластик, моцний пластик, який, певно, буде працювати, ну, на мою думку, не гірше точно оцеї штуки. Так що, зараз воно вже є. Я вам показую, що Ось воно сідає. Сідає так, як треба, тобто де можливо, скажімо, стовщити відносно оцього от кільця зверху, яке тут воно теж дуже-дуже таке тендітне, така квіточка начебто зроблено, все таке вибрано. Тобто ми це так само потовщили. Ну, думаю, що працювати буде воно непогано. Тому, будь ласка, якщо є потреба, а безумовно, якщо ви знайшли це відео, то потреба у вас є, чи вона буде. От показую, що все фіксується, все стає на своє місце, ви бачите. Ну і принаймні, якщо треба, могли б запустити, якби в нас був дротик. Дротика немає, тому показую, як є фізично. Так що отак, будь ласка, таке відео у нас сьогодні вийшло. Коротеньке, конкретне по факту. А для тих, хто з нами ще не знайомий, хочу сказати, що ми займаємося запчастинами з пластику вже більш 9 років. Знаємо, що як робити, якщо у вас чогось поламалося, чогось зіпсувалося, і воно таке, що можна нам надіслати, що ми зробили, ми це безумовно зробимо. А якщо вам, скажімо, вас буде цікавити те, що є в нас, ну, сайт в кінці відео можете самі переглянути, якщо так, поспілкуватися, можете позвонити до наших менеджерів, вони вам підкажуть, що і як, чи є в нас воно, чи ні. А так, все, чекаємо вас, якщо у вас буде якась потреба, якщо вам буде цікаво, скажімо, той контент, який ми виставляємо, якому ми розповідаємо про всі ті наші новинки, які з'являються. Іноді ми розповідаємо, яким чином навіть можна розібрати, якщо це є, у нас є така можливість. Да, ми можемо щось розібрати, показати, як встановлюється все. Цей контент Cohesa iCan. Можете підписуватись на канал, якщо відео просто вам було корисним, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!